Вітаю вас, друзі! Сьогоднішній випуск почнемо одразу із хорошої новини. І сьогодні у нас одразу давайте з радісних новостій. Мішка А... і знаєте, до останнього не хочеться вірити що цього більше немає. сили оборони України ліквідували російського окупанта і пропагандиста Міхаїла Лучина. Історія цього окупанта дуже і дуже показова. Справа у тому, що він потрапив на війну проти України, навіть не як мобілізований, а як доброволець. Восени минулого року він припхався на українську землю із Москви і усе сподівався, що українська артилерія його не знайде. Саме проблема ша що Артилерію обнаружить щоб вона мені штанам і все. Але він програв це змагання, тому що українська артилерія його таки знайшла. Як повідомляється, поблизу Мар'їнки 79-та бригада таки знайшла мішу і завдала по ньому артилерійського удару. А соратники Міші його покинули. Оцей окупант сам себе називав Міша на Донбасі, але тепер він буде міша в Донбасі. Але це не усі цікаві новини із того напрямку, бо схоже, там же Же чи не вперше проти росіян були застосовані американські касетні боєприпаси російським окупантам? Музика із американських касет чомусь не дуже подобається. Кадри перва примінення касетних боєприпасів западного образса? Кінешне жіта оружі очень серйозна. Ано близька кружу масового пораження разом з тим, поки уся світова спільнота стурбовано жує соплі щодо російського терору у Чорному морі, міністерство оборони України зробило важливу і правильну заяву. Наше Міноборони попередило, що із 21 липня, тобто від сьогодні, всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря у напрямку морських портів Російської Федерації та українських портів на тимчасово окупованих територіях, можуть розглядатися Україною як такі, що перевозять. Ять вантажі воєнного призначення з усіма відповідними ризиками mm -hmm. виявляється, у цю гру можна грати удвох. І саме про це і буду сьогодні із вами говорити, але тільки і з тими, хто вже підписався на мій канал. Тому не зволікайте і підписуйтесь просто зараз. І звісно, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Спочатку про касетні боєприпаси вони вже роблять із росіянами саме те, що ми так любимо. Касетні боєприпаси раз мальчиків у трусіках. Це з чоловічна ВСУ применили на юго-востокі країни, тобто на запорожському напрямку. Наші військові тільки почали застосовувати проти росіян американські касетні боєприпаси. А російські пропагандисти вже ниють про втрати ані причиняють багато много якраз живої сілі, опорним пунктам. Нашим він напевно бреше, тому що інші російські пропагандисти перед тим росіян переконували, що американські касетні боєприпаси ні на що не впливають. Все, касетні боєприпаси лічна Байден, глобально, це не допоможе Україні кудись прорватися це ніяк не впливає. звісно, касетні боєприпаси. Це не суперзброя, яка вже завтра дозволить нам виграти війну, але касетні боєприпаси досить ефективні проти російської піхоти, проти легкої, у тому числі легкоброньованої. І техніки і проти російських укриттів урон касетні боєприпаси наносять більш существенний, взагалі надання Україні будь-яких боєприпасів, якими можна знищувати російських окупантів, це дуже і дуже добре. І росіяни вже думають, що ж їм робити, як їм протидіяти. Звісно, ж тут треба продумувати вже тактику як оберігати состав від цих касетних боєприпасів. Є дуже проста порада, як росіянам врятуватися від американських касетних боєприпасів треба просто покинути територію україни але добровільно звісно вони це не зроблять тому їм доведеться дохнути і шукати де ж ті боєприпаси на слух та їх уже по звуку определяють, тому що у при ацьогуванні вот этих касет ось вот су боєприпасів от основного і характерні щелчки. Тепер декілька слів про зернову угоду, точніше, про те, як так звана Росія, вийшовши із неї, зробила собі постріл у ногу. Що касет зернової зділки. Зробки... Ви знаєте, є складності, надо признати, що є складності і для нас. І э, фермерам, по суті, зараз вот ті логістичні цепочки, які були, вони встановлені. Виявилося, що коли росіяни вийшли із зернової угоди, це заблокувало можливості самим росіянам через Чорне море транспортувати свої вантажі. А тут іще і погрози, пам'ятаєте, були від їхнього міністерства війни. Всі суда, слідуючи в акваторії Чорного моря в українські порти, будуть розглядатися як. Как... Потенціальний перевозчик грузов воєнного назначення у попередньому випуску. Я вже про це детально розповідав. Росіяни просто займаються міжнародним терором, щоб світ виконав їхні божевільні умови для того, щоб усі повірили, що росіяни збираються топити цивільні судна. Вони навіть провели навчання. Із двох катюров були проведені учения нанесення ракетного удара по условному. Ратівні ко проте як відомо у таку гру можна грати удвох. І учора для росіян у Чорному морі дещо змінилося. Міністерство оборони України заявило, що з завтрашнього дня всі суда, слідуючі в Чорному морі, в направленні російських портів, можуть розглядатися як кораблі, які перевозять військові грузи. І ще учора росіяни дуже сильно раділи своїй же заяві про те, що вони будуть готові атакувати судна, які йдуть до українських портів, але тепер вони чомусь сумні. Кажуть, ситуація серйозна. Заявлення е, України по поводу того що не будуть бити по нашим кораблям і судам, які йдуть в російські порти Це не, не Це серйозна угроза. І тепер ситуація наступна. Коли росіяни заявили, що вони більше не будуть брати участі у зерновій ініціативі, то вони фактично самі собі також заблокували Чорне море. Ми ж теж чи можемо через чорне море виводити суда. І українці, ще вражають тим, що вони будуть е, значить, е, е, ці суда, атаковать. Тепер Україна може потопити у Чорному морі. Ну, наприклад, російський танкер із паливом. Звісно, це створить деякі проблеми для екології. Це погано. Але що поробиш, якщо це паливо росіяни можуть використовувати, наприклад, аби заправляти свої танки, та й взагалі це цілком нормальна практика. То впавні нормальна практика. тому що на сьогоднішній день. На этих гражданских судах перевозять зерновой сделки, в тому числі оружиє, котру Україну спеціально для канал. Я думаю, що рано чи пізно росіяни будуть змушені принижено повернутися до зернової ініціативи. А поки що вони пропонують тільки фантастичні варіанти вирішення проблеми, наприклад, взяти і просто захопити Одесу. Ну послухайте, значить, нужно тогда делать наше чорне море внутрішнім морем Росії. От і все. нагадаю, у України є засоби для того, аби стримати своє слово щодо можливості атак на судна, які будуть прямувати до російських портів. Згадайте крейсер Москва. Він же не сам по собі потонув. Він затонув при буксировці в порт портва віряння сильного шторму. Україна має протикорабельні ракети. Згадайте наші нептуни або надані нам союзниками гарпуни. Україна має також і дрони морські київським режимом. Проведена терористична атака на кораблі Чорноморського флота. Повріждення получші три корабля. Степень повріждіння я пока не знаю. Морські дрони України можуть атакувати як судна, які прямують до російських портів, так і безпосередньо діставати до самих російських портів. Нагадаю, осени минулого року один із морських дронів атакував російську нафтобазу аж у новоросійську. Тому побоювання росіян абсолютно не безпідставні. Є і ще деякі моменти, які можуть. Вплинути на їхнє судноплавство у Чорному морі, Тому сахавщики почнуть здувати або взагалі і від страхування. Але поки що, за дуже млявої і беззубої реакції світової спільноти російські терористи продовжують атакувати українську портову інфраструктуру. Цієї ночі росіяни на Одещині знищили 100 тонн гороху та 20 тонн ячменя. І коли на місце прибули пожежники, вони завдали іще ще одного удару: слава Богу, ніхто із рятувальників не загинув. Окупанти продовжують продовжують видавати оці удари за удари возмездія за кримський міст сьогодні. Ночі ворожони сили Російської Федерації продовжили нанесення ударів возмездія високоточним оружим. Морського і воздушного базування. але це не удари возміздія, це заздалегідь заплановані російські удари, які мають на меті просто завдати якомога більшої шкоди нам із вами. Тому що в рамках цієї тотальної війни, яку росіяни ведуть проти України, їхня головна мета полягає у тому, аби знищити Україну та знищити нас із вами. Це означає, що у нас немає іншого вибору, крім як перемагати. А для перемоги ми маємо давати нашому війську усе необхідне. Обхідне, ось отаке останнє фото у своєму житті отримав російський окупант завдяки тому, що ви раніше давали гроші на fpv дрони Також на півдні росіянин намагався зупинити український фпві-дрон за допомогою антидронової рушниці, але дрон усе ж таки виграв. Повне відео, як завжди, є у мене у телеграм-каналі. Взагалі я там публікую багато подібних відео і часто проводжу збори на потреби Сил оборони України, у тому числі і на. FPV-дрони. долучайтеся, і так, мене так само як і вас, дратують, бісять і виводять із себе новини про те, що поки ми збираємо на дрони або на щось інше для нашої армії. Наші чиновники окремі купують барабани або ремонтують бігові доріжки на десятки мільйонів гривень. Вони абсолютно поїхавші дегенерати, які не усвідомлюють, що якщо зараз не спрямовувати усі ресурси на оборону України, то на цих бігових доріжках потім росіяни їх. Вже можуть і вбити, проте це не привід не допомагати українській армії. Навпаки, допомагати силам оборони України зараз треба і ще більше і ще активніше, бо нам потрібна перемога. А після перемоги у нас будуть більше розв'язані руки, і ми про кожного такого чиновника іще згадаємо. Зараз же ми можемо протидіяти розголосом, і тому друзі, коли бачите таку несправедливість, ніколи не мовчіть. А поки усі допомагаємо воїнам сил оборони України, максимально забезпечуємо наше військо, тому що без перемоги не буде України, без перемоги не буде нас із вами.